Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Luckyj депутат». Сьогодні розповісти громаді про свою депутатську діяльність до нашої студії завітала депутат Луцької міської ради Наталія Бунда.
Бунда Наталія Петрівна, 1987 року народження, освіта вища, начальник управління туризму та промоції міста, проживає в місті Луцьку. Депутатом Луцької міської ради обрана від Луцької міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Вітаю вас у нашій студії, пані Наталія.
Доброго дня.
Каденція депутатів нового сьомого скликання перетнула позначку у 6 місяців. Тому перше запитання до вас: як би ви охарактеризували роботу обранців громади? Чи готові на благо громади до спільних компромісних рішень?
Насправді 6 місяців видається не таким же великим терміном. Проте я думаю, що нові депутати здобули вже якийсь досвід, ознайомилися з специфікою, напевно, діяльності самої міської ради, з, власне, втіленням і реалізацією своїх передвиборчих програм. Можу сказати, що насправді за цих 6 місяців вдалося, напевно, вже кожному депутату проявити себе. Хтось більше акцентує увагу на своєму виборчому окрузі, хтось більше акцентує увагу на якихось загальноміських питаннях, а хтось більше акцентує увагу, на жаль, але таке на більш піар-акціях, піар-рекламах. Але я знову ж таки хочу наголосити на тому, що насправді кожна людина повинна бути чесною, відкритою, відвертою перед собою. І лише вона може оцінити, з якою метою вона прийшла, і зрештою виборці так само. Тому не хотілося б критикувати інших своїх колег. Я якось стою осторонь від суб'єктивних якихось критик чи оцінок, а радше даю завжди об'єктивну і в першу чергу завжди говорю, що несу відповідальність насамперед за себе і за свої дії. Хоча, якщо брати до уваги взагалом депутатський корпус, то він є зовсім інший, ніж попередня каденція, адже я вже депутат міської ради другу каденцію. І я щиро вірю, що оті ще якісь, можливо, непорозуміння, які існують між депутатами, можливо, комусь ще бракує все-таки того досвіду і бракує все-таки тої розуміння тієї відповідальності, яку несе перед територіальною громадою, все-таки він здобуде, ну, хоча б протягом наступних 6 місяців, щоб ми перший рік закінчили вже такими досвідченими депутатами.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи усі луцькі депутати дотримуються принципу бути справжнім виразником інтересів, власне, своїх виборців, тому що їх виборці, зрештою, вибрали у міську раду представляти їхні інтереси?
Насправді не можна так сказати, що усі. Напевно, і знову ж таки, кожен зі своєї точки зору і з якоюсь своєю позицією на тому чи іншому рівні. Хтось більше, хтось менше, знову ж таки, хтось більше займається дійсно дієвими вирішеннями проблем виборців, хтось більше займається популістичною діяльністю. Знову ж таки, хтось акцентує увагу на якихось більш дрібних питаннях, а хтось думає про стратегічний розвиток міста. На жаль, є питання, які, напевно, заслуговували б нашого позитивного вирішення, нашого позитивного голосування, але не завжди їх, і вони важливі дійсно для забезпечення діяльності міста, але не завжди вони отримують підтримку частини депутатів в силу тих чи інших політичних поглядів, переконань тощо. В таких ситуаціях мені дуже прикро, тому що насамперед, коли я переступаю поріг зали засідань, я думаю про всю територіальну громаду. Політична приналежність – це дуже важливо, тому що кожен депутат йшов від певної політичної сили, відповідно сповідує певну програму політичну, принципи, політичну мораль, можна сказати. Але насамперед ми є обранцями громади. І коли йдуть дуже важливі питання для розвитку міста, чи то збереження історико-культурної спадщини, чи то розбудови міста, чи то інфраструктури міста, то тут, я вважаю, насамперед треба бути фахівцем, насамперед треба бути людиною, яка дійсно вболіває за своє місто. Адже ми маємо багато ситуацій з реконструкціями вулиць. Адже ми маємо зараз дуже багато ситуацій по спірних ситуацій, наприклад, по старому місту. І я неодноразово, беручи слово, закликала депутатів завжди тверезо мислити і завжди виступати за місто. Не відстоювати якісь свої політичні погляди, а думати, як буде краще для міста. І водночас мати його те бачення стратегічне, не думати, як завтра мені це відгукнеться, Чи мене буде більше підтримувати людей, чи менше. А думати, що ми залишимо після себе, після 5 років каденції. І взагалі, якщо ми цього не зробимо, що буде за 5 років з містом? Тому я однозначно за реконструкцію вулиць. Хочу висловити свою позицію, я однозначно за розвиток міста. І є певні є люди, наприклад, які проти, які, можливо, недостатньо проінформовані. Тому, я думаю, десь, можливо, наша прогалина тут, що ми недостатньо говоримо з людьми, недостатньо доносимо інформацію. Можливо, ще трошечки в світ змінюється дуже швидкими кроками. І ми самі працюємо над тим, щоб наше громадянське суспільство воно було активне і свідоме. А це значить, що будь-яка робота у місті, ми повинні про неї говорити, повинні інформувати і так далі, вивішувати стенди інформаційні, для того, щоб вести постійний діалог з громадянами. Це з тими громадянами, які дійсно шукають порозуміння, шукають якоїсь своєї реалізації і хочуть зіграти роль у місті. На жаль, є така частина, яка критикує владу, бо це влада. І яка, неважливо, яка би це була влада. Це сьогодні ми чи завтра інші депутати чи інші виконавчі органи, але просто влада – це зло. Не можна так сприймати. Тому що, власне, ми говоримо про те, що я завжди кажу, не можна ставати на різні боки, не можна ставати на різні береги річки, влада по одну сторону, громада по іншу. Тому що влада, громада і бізнес – це є серце, це є серце міста, це є серце, яке стимулює розвиватися місто. Це, зрештою, є ми, територіальна громада. Тому треба об'єднуватись просто і працювати. Критика, вона завжди добра, коли вона здорова, і коли зазвичай людина критикує, вона повинна запропонувати якусь альтернативу. А коли людина просто критикує і просто виливає бруд, це, я вважаю, неправильно, несправедливо і, взагалі не позитивна людська риса.
На вашу думку, нині, <clears throat> чи реально через депутата виборці мають право брати участь в управлінні містом і, зокрема, своїм мікрорайоном?
Звісно, однозначно так. Тому що ми багато речей зробили навіть в міській раді для того, щоб мешканці якомога більше доносити інформацію, а значить, чим більше людина володіє інформацією, тим більше вона може бути залучена. Наприклад, всі наші засідання, всі сесії міської ради, виконавчого комітету, вони транслюються онлайн. Знову ж таки, вони відкриті як для журналістів, так і для лучан. Вони можуть брати участь. Крім того, Працюють постійні депутатські комісії, кожен депутат чи окремо має громадську приймальню в себе на окрузі, чи мають громадську приймальню політичної сили, для того, щоб люди йшли до тих депутатів, яких обирали, і знову ж таки зверталися і добивалися. Але лучани можуть не обмежуватися лише своїм депутатом від свого виборчого округу, а відповідно і звертатися до інших. У мене багато звернень не лише від мікрорайону Вереснева, але й від 33-го, наприклад, і ГПЗ, і дуже багато різних звернень. І
З якими проханнями звертаються до вас лучани? Переважно?
Переважно, звичайно, найбільше це ремонт дорожньої інфраструктури. Перше – це дороги, друге – це освітлення, третє – це дахи, тако, по значимості можна сказати. Але, наприклад, звертаються по руху транспорту, знову ж таки, десь, можливо, рух транспорту десь переплітається або з безсовісним виконанням обов'язків підприємцями, перевізниками, або ж у зв'язку з тим, що дорога погана, як у мене на Вересневому, і перевізник хоче відмовитися перевозити людей, або ж знімає маршрути, з чим ми постійно боремося. І з різними такими якимись громадськими ініціативами, дитячі майданчики, спортивні майданчики. Насправді проблеми дуже різноманітні. І коли мешканці до мене звертаються з якимись особистими питаннями, я намагаюся зробити все, що я можу, все, що у моїй компетенції, згідно законодавства, і просто як людина, яка просто хоче допомогти іншій людині.
Які ваші депутатські ініціативи вже реалізовані, чи будуть найближчим часом втілені у життя, власне, на сесіях міської ради?
Ну, насправді, найбільші громадські ініціативи, якими я горжуся, то є, звісно, ведення каналізації в нас на моєму виборчому окрузі Вересневому. І в подальшому ми вже побудували першу чергу, це по центральній вулиці Довженка. Згодом я написала особисту програму, і депутати міської ради затвердили ще минулої каденції по співфінансуванню каналізаційних мереж. Це означає, що від центральної каналізаційної мережі люди підключаються бокові вулиці, і відповідно йдеться у співфінансуванні 60 на 40 у зв'язку з тим, що ми розуміємо, що мешканцям дуже дорого погасити 100% вартість ведення каналізації. Наступний шлях – дорожнє покриття, адже коли ми вже вкладемо каналізацію, ми зможемо робити і капітальний ремонт вулиці Довженка, другої по значимості, такої, можна сказати, центральної вулиці мікрорайону Вересневе. Крім того, і наступних маленьких вуличок, які є прилеглими. Інше питання – це є освітлення. Знову ж таки, вже на завершальній стадії роботи по освітленню Близько 7 вулиць, які практично вже протягом 20 років взагалі не освітлювались. Ми встановлюємо повністю, ведемо нові мережі зовнішнього освітлення, нові електроопори, енергозаощаджувальні лампи. І, можна сказати, скоро вже засвітимо той район, тільки отримаємо погодження від обленерго. Далі в цьому році буде проведено капітальний ремонт 4 вулиць. Насправді, це є чим, можна сказати, похизуватися, є чим гордитися. Можливо, не так швидко, як хочеться, зважаючи на те, що місто, ну, Луцьк, воно велике, обласний центр, і в інших районах теж має щось робитися. Крім того, в нас ще на Вересневому буде капітальний ремонт прибудинкової території, знову ж таки, освітлення тієї території. Крім того, буде ремонт поліклініки, проведення благоустрою біля 16-ї школи, а також проведено ряд заходів в 16-й школі в рамках реалізації програми НЕФКО по енергоощадженню, що дуже важливо. Крім того, проведено ремонт в дитячому садочку, так само на Вересневому. Тому можна сказати, що можливо, настільки малими, бо я завжди критично відношуся до своєї діяльності, але ми рухаємося вперед. І дуже приємно зазначити, коли в 2010 році я стала вперше депутатом міської ради після виборів, і зараз 2016 рік, то значно багато робіт було зроблено, багато фінансування пішло саме на Вересневе. І я горжуся тим, хоча я не проживаю на мікрорайоні, але горжуся тим, що люди можуть тішитися розвитком свого мікрорайону, що він є самодостатнім і, власне, що спільними зусиллями, саме завдяки підтримці людей, я і перемогла на других виборах, і саме завдяки підтримці людей нам вдається реалізовувати наші плани.
У цій каденції ви голова постійної комісії міської ради з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту і туризму. Окрім того, ви є начальником управління туризму та промоцій міста Луцької міської ради. Чи вдається, власне, через постійну комісію провести, схвалити на сесіях важливі для розвитку і туристичної привабливості нашого Луцька?
Насправді, ще в цій каденції через мою комісію, напевно, я не висувала від комісії ще жодного питання по Наприклад, по документах, що стосується програми, адже програма розвитку туризму в мене закінчиться тільки в цьому році, і буду я її готувати тільки восени і виносити вже в листопаді. А що стосується такого комплексного розвитку туризму, зокрема історико-культурної спадщини, то моєю ініціативою було проект рішення по звернення до депутатів Верховної Ради, до голови обласної ради, голови Волинської обласної державної адміністрації щодо фінансування реставраційних робіт пам'ятки архітектури синагоги. Крім того, ми зараз готуємо ряд проєктів рішень на сесію міської ради, вже будемо виносити на наступний місяць, що стосується спортивної інфраструктури міста Луцька, що стосується спортивних майданчиків і спортивних клубів, які потребують негайного фінансового втручання, підтримки, адже ми розуміємо, що клуби за місцем проживання – це є тими осередками, які дійсно десь прививають любов до спорту наших дітей, формують майбутнє наше покоління.
І забирає дітей з інтернету.
Так, забирають дітей з інтернету, і це дуже є важливо, тому нам треба стимулювати. Крім того, в мене є ще на мікрорайоні Вересневе таке проблемне питання, як стадіон, який знаходиться за будинком культури, який не використовується через свій такий занедбаний стан. Відповідно, будемо приймати рішення покрокове, щоб, можливо, не в цьому році, а в наступному році хоч виділити трохи грошей і, відповідно, провести хоча б якісь перші початкові роботи, щоб була вже самодостатня інфраструктура теж на Вересневому, оскільки, ну, зважаючи на те, що цей мікрорайон трохи віддалений від міста.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> насправді туризм – це майбутнє нашого міста, і чи є, власне, фінансові можливості зробити Луцьк тим містом, до якого хочеться завітати, є чим помилуватися, відпочити і розважитися?
Я б щиро була рада і щаслива, якби дійсно були достатній фінансовий ресурс. На жаль, ресурс, на жаль, тим не може похизуватися. Але для мене це навіть не стільки важливо. Тобто фінансування важливо, але фінансування достатнього нема, але є достатнє бажання. І саме бажання рухає нами робити місто туристичним. У нашій команді управління туризму та промоції міста завжди спочатку зароджуються ідеї, а тоді ми шукаємо фінансування і дивимося, чи ми можемо їх втілити в повному обсязі, чи частково. Це так само, наприклад, як з фестивалем «Князівський бенкет», який ми проводимо вперше з нагоди Дня міста. Ми говоримо, що це своєрідна така підготовка або репетиція проведення майбутнього грандіозного фестивалю «З'їзд європейських монархів», що історично відбувся у 1429 році, але завдяки якому Луцьк був нанесений на карту Європи. І ми сподіваємося, зараз борючись за те, щоб теж вийти Як туристична дестинація на карту Європи, і ініціюючи багато різноманітних проєктів, маючи міжнародних партнерів. І, відповідно, ми хочемо дійсно, щоб Луцьк це був туристичною дестинацією. Тому насамперед є бажання, ідеї, і ми шукаємо фінансування. І дякуючи Богу, навколо нас об'єднуються люди, які дійсно хочуть розвивати місто. Це і з бізнесу, наприклад, Туристичний альянс Луцька, це і звичайні громадяни, і громадські ініціативи, і громадські організації, які займаються чи то фестивалями, чи то музиканти, чи то лицарі. І нам це дуже-дуже важливо, що ми з кожним роком, можна сказати, зростаємо. Наша команда, яка піклується про туризм і хоче розвивати місто, і щиро вірить в те, зростає. І я скажу, що Луцьк буде туристичним містом однозначно. Він вже є туристичним містом, адже ми спостерігаємо позитивну динаміку відвідуваності міста і позитивна статистика. І крім того, ви бачите, як активно проводяться роботи зараз, наприклад, по ремонту інфраструктури в старому місті. Крім того, в наступному році відбудеться будівництво на занедбаних територіях старого міста, або в старі будівлі будуть перевтілюватися в нові гарні згідно затвердженого проекту, згідно відновлення історичної забудови. Тому таким чином місто дедалі буде набувати більшої туристичної привабливості. Але цей час ми не чекаємо, поки розпочнеться те чи інше, чи завершиться будівництво, а проводимо фестивалі, події, закликаємо туристів, радо відчиняємо двері кожного туристичного сезону, готуємо якісь нові туристичні продукти для того, щоб одній тій самій людині було цікаво відвідувати Луцьк і влітку, і восени, і взимку, і весною, і кожного разу вона знаходила для себе щось нове.
І останнє запитання. Відродження у місті площі Ринок, відбудова міської ратуші, створення музею міста та центру міжкультурного діалогу. Такі роботи заплановані в рамках проекту «Комус», менеджером якого ви є. Скажіть, будь ласка, де і коли, власне, ці об'єкти постануть? Цікаво було почути глядачам нашим.
Взагалі мета проекту «Комус» це є такий м'який проект, не передбачає інфраструктурного будівництва, але найголовніше – це відродження публічних місць, активне залучення громади до розвитку міста, а так само результатом є сформування такого свого роду бізнес-плану. От якраз результатом проекту «Комус» у нас має формування бізнес-плану по розвитку Можна сказати, чи проекту по розвитку чи відновленню тієї ролі історичної площі ринок у нашому місті як демократичного центру та публічного простору. А ми говоримо, що комус триватиме до 2018 року, за результатом якого ми будемо мати написаний проект, і далі будемо подавати на проект на отримання фінансування, наприклад, в рамках Польщі, Білорусі, України. І сподіваємося, що дійсно вдасться відновити ратушу, музей міста в ратуші, центр мультикультурного діалогу і публічний простір, і сквер, відповідно, що стануть дійсно таким ще одним осередком як для лучан, так і для туристів.
Дякую вам <clears throat> за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадую, що в ефірі Волинського телебачення була передача «Luckyj депутат». Сьогодні гостем студії була депутат Луцької міської ради Наталія Бунда. Дякуємо, що провели цей час з вами. На все добре, до побачення.
Щиро дякую, до побачення.